Вітаю, мій позивний «Херсон». Я служу з 22-го року і нещодавно я отримав мільйон. В деяких статтях писали, що все робить командир, від мене нічого не потрібно. Тому я просто чекав, чекав, переглядав новини, чи хтось отримає, чи ні. І дочекався, таки отримав сам. Я абсолютно не писав жодного рапорта, ніяких документів я від себе не подавав. Просто в один день мені на карту прийшов мільйон. Я тоді після наряду відпочивав, я ліг спати, прокинувся вже. Дивлю, ну, як завжди, беремо одразу телефон, подивитись, хто написав, хто подзвонив. Дивлюсь сповіщення від Приватбанку, дивлюсь на суму, навіть не розумію, скільки там одиниць, справді там <laughs> число, бо мені виплата прийшла, ну, вся одразу. Потім день в мене пройшов максимально в гарному <laughs> настрої, що я можу сказати.
Постріл! Акуратно, Діма.
В 22-му році я перебував в Празі, я там працював. На момент війни вирішив, що треба їхати, треба повертатися. Так я і зробив. Я приїхав в Мукачівський прикордонний відділ, попросив їх відправити мене якомога швидше. І через місяць мене прикомандирували до Краматорського загону. І я так почав свою службу. Всі так рвалися бути піхотинцями саме, ніхто не хотів. Ми відмовлялися, я пам'ятаю, збиралися, щоб не йти в мінометні війська, не хотіли бути мінометниками. Але, слава Богу, на нас ніхто не звертав уваги все-таки. Як вони сказали, так і було, ми вивчились. Перші бойові у нас були на кордоні між Донецькою і Луганською області. Після того були в Курдюмівці. Ну і зараз тут, зараз на Харківському. Весь час я був навідником 120-го міномета. Дуже сильно відрізняється зараз робота від того, що було на початку війни. На початку ми їздили мобільними групами. Ми сіли, швиденько загрузили міномет, поїхали на точку, вигрузили його, відстрілялися, швиденько зібралися і поїхали. Зараз така війна неможлива. Зараз ми навіть не доїдемо, мабуть, так. Нас одразу виявлять і одразу по нам щось прилетить, якась пташка. Тому зараз, ну, чисто позиційні. Роїмо позиції, маскуємо позиції, весь час на позиціях, намагаємось з них не виходити, щоб не спалити її. Я не можу сказати, що мінометикам буде прям дуже тяжко, але навпаки цікаво. Думаю, піхотинцям набагато тяжче. Я думаю, не тільки мінометники дуже часто копають, копають дуже часто, і, мені здається, навіть піхотинці більше копають, ніж мінометники. Да, звісно, якщо треба переїжджати, а переїжджаємо з позиції на позицію часто, то роботи вистачає, але ну, копаємо для себе, для свого захисту. У нас в розрахунку 4 людини. Ми з самого початку, можна сказати, разом. Всі один одного добре знають, Всі налагодили зв'язок, кожен знає, що йому треба робити, можна навіть не казати. Він інтуїтивно розуміє, що я від нього хочу, і тому, ну, робота налагоджена ідеально. Працюємо, отримуємо від цього задоволення, розуміємо, що працюємо заради того, щоб вигнати з нашої країни. Не жалкую, що пішов, не жалкую, що приїхав за кордону. Це моя країна, і, ну, я маю віддати їй свій борг. Не лінуватися, не філонити, максимально захищати себе, свою позицію, маскувати її, тому що, ну, це твоє життя, ти маєш це робити. Військовим хотів би побажати терпіння, бо, ну, розумію, бо і сам хочу, звісно, більше часу приділяти і рідним, і дівчині або у когось дружині, але такої можливості ніхто із нас не має, тому всі втомилися, але ми маємо чекати. Сподіваємось на найкраще і якомога швидше повернутися до рідних. Тому терпіння, терпіння і якомога більше приносити війську своєї допомоги, робити все, що тільки можеш.